Я не розумію, чому вам важко спустити скло.
Вікно відкрите. Шановний, ви мене бачите? Викинув ніж. Господи Боже. Викинь. На. Що у вас в житті такого, що вам клема так зірвало?
Давайте в стороночку.
Серйозно?
Да.
Серйозно?
Да.
Серйозно?
Да, серйозно.
На основанні чого?
Порушення закону стаття 185 частина 10.
Якого? Якого закону?
Злісна непокора законним вимогам співробітника Державної прикордонної служби.
Яка законна вимога? Ви взагалі ви до гражданських не маєте ніякого права.
Ставайте в стороночку. Давайте
Заглушіть мотор, будь ласка.
Ви незаконна організація, ви не маєте права до мене взагалі підходити.
вийдіть з машини. Станьте. Законна організація. Законна. Законна організація. Як незаконна? Державна прикордонна служба не є законною.
Незаконна організація. Згідно якої статті Конституції або правил дорожнього руху ви сюди підійшли.
Постанова 1147.
Постанови всі для вас. Мене ніякі постанови не касаються.
Ні.
Добрий день. Добрий день. Будьте добрі, я чоловіка везу з лікарні і не дай Бог. Так станьте, аби ми хоч.
Вот вас вот вони вас, ну так не відкривають.
Ну, вони нас пустять. Ні, ну ви так стали, що ні туй, ні туй проїхати.
Ну що?
Ви маєте якусь там людську там внутрі совість, є у вас? Ну тоді будьте добрі.
Що яку? Що?
Ну станьте, прижміться.
Я не закрив дорогу, жіночко.
Як не закрили ні звідси, ні звідси.
Жіночко, я не закрив дорогу, ви не до того звертаєте.
Дивіться, ні звідси, я. Ні, так ви станьте
Станьте, будь ласочка, в стороночку,
Не стану я
сюди.
щоб люди могли проїхати.
нікуди. Я
Станьте сюди.
Станьте. Люди винуваті в чомусь.
в Україні проїжджаю на свій розсуд, і ви мені не указ.
Люди не винуваті, винуваті ви. Ні, не на свій.
Бери, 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 бери.